Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні я знаходжуся на зеленій сто сорок дев'ять, корпус чотири, магазин ем те бе Сток. Сьогодні обнова, ну, верніше не обнова, сьогодні у нас огляд е, оновленої моделі Cannondale Topstone три з дуже цікавим навісним, новеньким навісним. Е, воно, я хотів його собі також ставити, але його не було, тому я поставив собі SRAM. Тому Гойра покажу, розкажу, що це в нас за такий Cannondale Topstone три двадцять п'ятого року. Погнали! Як ви вже бачите, на огляді Cannondale Topstone три дві тисячі двадцять п'ятого року Америкос, ну, умовно Америкос, та, але Америкос. Cannondale американська контора, тому Америкос. Це є оновлений Cannondale Topstone три дві тисячі двадцять п'ятого року з оновленим навісним. Геометрія, наскільки я знаю, не мінялася, хіба може десь там крапульку, і то я потім поч-, подивлюсь, пошуршу, взнаю. Але наразі, з того, що я знаю, що геометрія в них збереглася, і це дуже прикольно. Геометрія тут дуже зручна, комфортна. Велосипед взагалі чиловий. Я на ньому катнувся. Дуже сподобалось. Причому е, цікавий момент, я катнувся на М-ці. Хоча, ви знаєте, а ніфіга, тут трошки геометрія змінена. Змінена, змінена. Тут геометрія, будемо дивитися, порівнювати геометрію. Якщо знайду, я зараз отут накладу геометрію. Так. Пішли, подивимося, що в ньому зараз стоїть, що в ньому є. Третя мод-, е, третя комплектація, третя моделька в лінійці. Погнали!
Так, передня втулочка в нас від Shimano. Зараз точно напишу, як вона називається. І з того, що я розумію, ця втулочка вже має бути на промах. Резина В Т Б Riddler сімсот на тридцять сім міліметрів. Непогана стандартна резина, але я можу гарантувати, що ви її потім заміните на щось більш цікаве. Ободи джі екс ді один нуль. І з того, що я знаю, в комплекті вже в коробці йдуть ніпеля на безкамерку. Отже, і тут та Tubeless Ready стоїть в нас ВТБшка Riddler. Відповідно, теоретично їх можна поставити на безкамерку. А отже, приходимо до висновку, що обода джі екс ді один нуль підтримують безкамерку. Отже, мій Topstone також може стати на безкамерку. Вилочка в нас, звичайно ж, full carbon. На кожній нозі вилки в нас є по три бонки. Я вам скажу, що це є дуже кайфово, тому що сюди можна буде повішати щонайменше підфляжник якийсь, банально фідлок, а можна і сумки, як в моєму випадку. Рульова в нас тут напівінтегрована, звичайно ж, на промислових підшипничках, все як має бути, все чудово. Рульова від еф ес ей. Дуали, бачите, дуали тут дуже цікаві. Мікрошифт, мікрошифт, мікрошифт. Але це є Sword, це є новинка від Microshift, яку вони давно вже показували, давно анонсували, але ніяк не могли випустити. Я на них чекав, не дочекався і купив собі сремівські. Так от, е, я вже на ньому катнувся, поклацав тими дуалами, е, вони працюють кайфово. От нереально кайфово працюють дуали, просто мені дуже і дуже сподобалось. Кермо і виніс у нас тут алюмінієві. І дуже зручна обмотка. Я не знаю, що це за обмотка, але я таку реально хочу собі також на гравійник, бо вона нереально комфортна, нереально зручна. Бачите, тут навіть заглушечки вже з логотипом Cannondale. Дуже комфортна обмотка і в цілому дуже зручна посадка на цьому велосипеді. Я на розмір М всівся і я вам скажу, що дуже кайфово і дуже зручно. На педалі не зважайте, попереду у нас система One By, нарешті. Тобто у нас третя серія, третя комплектація вже на One By, а не на Даблі, як було раніше. Значить, шатуни у нас ProWheel Charm, сто сімдесят п'ять міліметрів довжина і сорок зубів передня зірка, ну, тут тільки одна. І от така от штука. Я не знаю, для чого на цей велосипед оце вчепили. Ну, той, хто купить, швидше за все буде знімати. Я би знімав. Мені це не потрібно, воно, як на мене, зайва вага. Ну і плюс естетика, воно якось так виглядає мені не дуже. Але хто захоче на ньому понавалювати, я думаю, він собі це залишить, щоб ланцюг не скидав. Це є заспокоювач ланцюга, не дає йому злетіти.
А от що мені не подобається, так це є каретка під квадрат. Так, це є еф ес а, так, вона всередині має промислові підшипники. Але все одно вже на такому класі велосипеда я би хотів на такій комплектації, я би хотів би бачити виносний підшипник, тому що це є міцніше, надійніше. Ви поставили сюди заспокоювач ланцюга, а сюди ви поставили каретку квадрат. Ну, добре, типу, я розумію, ви ринок, мабуть, ліпше розумієте, ніж я, але, типу, ну, як на мене, це дурість. А ну, мені напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок оцієї каретки квадрат і цього заспокоювача, і ось цього заспокоювача ланцюга. Чи є сенс ставити квадрат і отакий заспокоювач? Чи ви будете на квадраті літати так, щоб вам був потрібен цей заспокоювач? О, а він, до речі, алюмінієвий. Прикольно. Ну, кріплення алюмінієве, а тут же пластик. Звичайно, у двадцять п'ятому році у нас вже внутрішньорамна проводка. Тут навіть трошечки обезшумили оцей такий прямий кут, щоб не переламувало. Додатково додали якусь проставочку, амортизацію. З іншої сторони в нас пусто, тому що це зайшли задній перемикач і задні гальма. В цілому кайфово. До речі, зверху на рамі у нас є дві боночки. Сюди можна вішати сумочку. Бачок такий буде звідси йти і так сюди. От. Для чого? Для того, щоб туди можна було покласти якийсь перекус, поки ви будете на ньому навалювати. Передній ротор у нас сто шістдесят міліметрів, гальма Promax Decoder R. Ви це серйозно? Не могли ви вже сюди поставити ті ар пі Spire? Ну, серйозно, поставте ті ар пі Spire, зробіть його на два, на дві тисячі дорожчими, але, блін, поставте вже нормально сюди дискову механіку. Ну, come on, Cannondale. Центр-лок, кріплення у нас, звичайно. Ну, блін, ну, ну. Так, позаду у нас також декодер R, Promax, сто шістдесят ротор, втулочка у нас шиманівська ті сі п'ятсот. В принципі, в принципі, непогано. Шиманівські втулочки ходять, ходять і ходять. Найцікавіша штука нас чекає позаду. І це є Sword, новий перемикач від MicroShift. Так, і він працює офігезно виглядає. Він, звичайно, дішмансько-пластмасовий, але це не так. Це є напів алюміній, напів десь там чуть-чуть трохи є пластмаски, ну не без того, але цей перемикач, він працює шикардосно. Ну і десятишвидкісна у нас касета з діапазоном одинадцять сорок вісім зубів, шикардос. Якщо ми говоримо про те, що в нас попереду сорок зубів, позаду сорок вісім, в гірку ви поїдете аж бігом. Повірте, я катаюся сорок два сорок два, в мене спереду сорок два, позаду сорок два, і воно вистачає. Мені вистачає, я не знаю як кому. Перо в нас проклеєне з заводу, така а-ля бронеплівочка, ну я би щось шукав цікавіше, так собі. І, ну, сюди я би точно парафін ставив.
Точно, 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 я би ланцюг парафіну. А знаєте, знаєте що? А сидіння тут Selle Royal. Угу. Причому кайфове, зручне сидіння. У мене також на Topstone було Selle, але я на ньому всістися не міг. А ось це, ну, дуже кайфове, дуже зручне сидіння. І що скажете, як вам оновлена версія Cannondale Topstone три? Як на мене, кайфово. Ем, Два моменти, які мене трошечки-трошечки розчарували. От, але знову ж таки, не критично, як на перший сезон, це аж бігом, ну, підходить. Окей, я би перший сезон так і зробив, би, я би відкатав на тому, на чому є. Е, За винятком, що я би е, поміняв одразу на ті ар пі Spire каліпери і на тому все. сто шістдесят ротори в коло вони будуть гальмувати, будуть гальмувати непогано. ті ар пі Spire сім, е, механіка, яка працює кайфово. От, і що мені ще не сподобалось, мені не сподобалися шатуни на каретці квадрат. Ну, трохи не солідно, погодьтеся. Вже велосипед такий прям цікавий, one by, дуже непогана в нас, е, трансмісія, дуже пе-, він дуже кайфово працює, направду. Я є прихильником MicroShift, тому, типу, ні, я не буду свій Topstone апгрейдити, ставити Sword. Чого? Правильно, ну, нащо мені міняти MicroShift, верніше SRAM на MicroShift. Ну, ну так. Але, але MicroShift працює, і я вам завжди казав і зараз кажу, він працює класно. Мені подобається, як працює MicroShift, тому якщо ви хтось там сумніваєтесь, фу, фе, MicroShift, кака, кал, ніфіга, MicroShift працює класно, на тому все. Якщо вам не подобається, як працює MicroShift, значить вам треба Shimano дивитися. Окей, там є one ba-, цей Double, Shimano Sora, третя моделька двадцять четвертого року на Shimano Sora. Але я особисто би брав ось цей. Ціна питання. Ціна питання п'ятдесят дві з гаком тисячі, якщо я не помиляюся. Ну, дивіться, чи вартує він тих грошей, враховуючи теперішній курс долара і це все навісне, я можу поспорити, він зараз в Європі набагато дорожчий. Реально дорожче. В Європі велосипеди дорожчі, чого? Правильно, податки. В нас з цим якось трошечки лояльніше, але не про те мова. Велосипед, як на мене, вийшов дуже і дуже кайфовий. Чого? Пояснюю. Зручне сидіння, прекрасна обмотка, вона настільки м'ягусінька, я хочу таку обмотку. Блін, вона нереально зручна. Нарешті, нарешті зручні капюшони на дуалах. Немає, отут не буде натирати, повірте, мене SRAM натирає тут. От, сто п'ятка не натирає. Зручно, дуже кайфово, дуже зручно, зручне перемикання передач, зручне сидіння, сорок другий покришки сюди можна ставити аж бігом, якийсь собі ставити панарейсер, зразу в магазині поставили безкамерку і на безкамерці зразу погнали підкорювати ґрунти. Ротора. Ротора в нас на центрлоку стоять, втулочки в нас шиманівські, ванбай.
Шикарно, реально шикарний велосипед. Єдине, що мені ще не подобається, мені не подобається колір. Ви знаєте, я люблю яскраві кольори, тому взяв чорно-білий собі шосейник. <laughs> Ну, ось такий, друзі, Cannondale Topstone три дві тисячі двадцять п'ятого року. Welcome в коментарі, з радістю послухаю вашу думку, що ви думаєте, що ви скажете на рахунок нього. Але я вам скажу так, Cannondale Topstone – це мій улюблений гравійник, який взагалі є на ринку. Він комфортний, він м'який, на ньому можна понавалювати. Він дуже гарно піддається апгрейду і, ну, робіть з ним все, що хочете. Реально, він витримає все. З вами був One Hour Chilling. Дякую хлопцям з магазину ем те бе Stock, Зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири, за те, що дали велосипед мені на огляд. Кайфовий байк. З вами був One Hour Chilling, я Юра. До наступного огляду. Па-па!